Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я рада вас вітати. Мене звати Вероніка Кисіль, і вже в дві тисячі двадцять п'ятому році маю право сказати, що я офіційно державний службовець Франції, функціонер, можна, в принципі, привітати, але ми, звичайно, не про це сьогодні говоримо, а говоримо про нові розпорядження і нову інформацію стосовно українських біженців у Франції і стосовно тимчасового захисту, а також запитів на азіль, тобто на біженство або на субсидіарний захист. Ми вже з вами спілкувалися багато про субсидіарний захист. Якщо вам цікаво дізнатися плюси і мінуси, ви можете перейти на відео, яке з'явиться ось тут ось поряд. Також я хочу нагадати, що закликаю вас підписатися на канал, підписатися в інших соціальних мережах. Всі лінки і посилання є під відео. Поки ви не забули поставити лайк цьому відео, це нам допомагає розвиватися, шукати більше інформації, контактувати з службовцями і колегами, і партнерами, і, відповідно, надавати інформацію максимально завчасно для того, щоб всі українці були в курсі того, які конкретно кроки треба робити і коли. Отож, давайте почнемо з першої важливої новини. Я думаю, що ви вже трошечки в деяких соціальних мережах бачили, але на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали розпорядження від Паризької префектури до поширення ось цієї, цього документу, який ви зараз можете побачити на екрані. На цьому документі ви можете побачити, що префектура закликає переходити на стабільні статуси, стандартні статуси, стандартні titres de séjour. Також ви можете знайти відео про види В Н Ж у мене ось тут на каналі. Переходьте, дивіться, обирайте, які е, титри підходять саме вам під вашу ситуацію, щоб ви точно розуміли, що підходить саме для вас. Якщо вам потрібна консультація, завжди ви можете писати в приватні повідомлення, і з огляду на події, з огляду на можливий час я буду знаходити варіанти, як вам її проводити. Далі. Що ж найголовніше в цьому документі? А найголовніше в цьому документі ось цей вираз, який каже про те, що тимчасовий захист не буде подовжений з березня дві тисячі двадцять шостого року. Чому це написано? Чи є якісь додаткові документи? На жаль, поки що ні. Ми зробили запит в, до головного префекта, тобто який працює під міністерством, відповідно, щоб він надав трошечки більше роз'яснень, чи будуть якісь додаткові міри по спрощеної процедури, тому що ми про це теж багато говорили, і з додаткових мір може бути міра, в першу чергу там, для студентів, також стосовно матерів і їх дітей, чи буде якась міра, щоб діти могли продовжувати навчання. Все це ми будемо дізнаватися поступово і будемо очікувати офіційний лист. Для цього треба почекати досить значну частину часу.
Але найголовніше те, що ця інформація нам дає розуміння, що немає на сьогоднішній день великих дискусій стосовно подовження тимчасового захисту далі, тому що, в першу чергу, ви бачите, я думаю, слідкуєте за політичною ситуацією і розумієте, що цьогоріч буде підписаний головний документ. Головний документ, який, в принципі, буде регламентувати життя всіх українців і не тільки українців у Франції. Я маю на увазі мирну або якусь іншу угоду. Це, звичайно, всім відомо, також, що зараз ведеться перемовини на стосовно цього питання. Ми подивимось далі, як будуть розвиватися події, тому що на сьогоднішній день вони можуть піти як в одну сторону, так і в іншу. Ми будемо слідкувати, да? Ми з вами зараз не про політику спілкуємося, а про вас конкретно, про ваші варіанти розвитку подій. Те, що треба переходити на стандартні статуси, ми про це вже говорили досить давно, і, в принципі, ви були вже навіть раніше трошечки про це повідомлені, ніж це сталося. Але е, далі наступне питання, що зробити всім тим, у кого на сьогоднішній день нема можливості перейти ні на статус В Н Ж титр, ні на статус паспорту таланту, що робити всім іншим. Тут в залежності від ваших обставин і ситуацій. Ви можете подавати на субсидіарний захист, звичайно, але треба розуміти теж, що субсидіарний захист буде переглянуто, і як тільки воєнні дії в Україні завершаться, субсидіарний захист будуть переглядати в будь-якому випадку. Просто цей час буде довший, звичайно, ніж е, завершення статусу тимчасового захисту. Далі ми також очікуємо про те, що люди, які залишаться на території Франції і, уявімо, тимчасовий захист завершиться, ви будете в будь-якому випадку подавати на інші статуси, навіть на ті статуси, які, по ідеї, вам на сьогоднішній день зараз не, не адаптовані під вас. Так, так, є специфічна процедура, е, окрема процедура, вона існувала і раніше, але на сьогоднішній день вона має якось бути приєднана також до українців. І ось ця специфічна процедура, вона буде окрема, але там важливо розуміти, що, що як в статусі субсидіарного захисту, в принципі, як і з іншими титрами, так і в цій спеціальній процедурі, яка буде для українців, в які на сьогоднішній день не мають можливості обрати В Н Ж, все це буде розглядатися абсолютно точно, індивідуально. Буде аналізуватися вся ваша ситуація, як ви проживали всі ці роки у Франції, що ви робили протягом цих років, що ви заробляли, чи не заробляли, чи ви вчилися, чи ви не вчилися, чи ви інтегрувалися, чи ви не інтегрувалися. Коротше кажучи, буде розглядатися кожне конкретне окреме досьє. І вже вибір буде впадати в залежності від того, в якій ви ситуації знаходитесь. Якщо це, наприклад, багатодітна мама, яка, звичайно, не мала змоги вчити паралельно мову, тому що в неї багато дітей і вона їх направляла у школу, то, можливо, для неї будуть інші умови, ніж для людини, яка, наприклад, не має на сьогоднішній день дітей і вже три роки, і навіть чотири роки прожила на той момент, да, у Франції, але все ще не вивчила мову. Тобто будуть аналізуватися Конкретно кожна ситуація. Це я вам гарантую абсолютно точно. І потім кожну вашу ситуацію будуть дивитися під <laughs> мікроскопом і розглядати, який статус вам, чи вам взагалі давати, да, якийсь статус, чи ні. Це стосується і всіх, хто на тимчасовому захисті, і всіх, хто на субсидіарному, у разі, якщо субсидіарний буде переглянуто. Варіант того, взагалі субсидіарний захист переглядається щорічно, це абсолютно нормальна ситуація. Наприклад, у двадцять другому році близько чотирьохсот досьє субсидіарного захисту було відхилено, переглянуто, тобто людям відмінили субсидіарний захист. Але, а, це потребує великої кількості часу і великої кількості просто людського ресурсу, вкладеного в ці перегляди. Б, одномоментно вони не мають права всім анулювати всі захисти. Да? Тобто, наприклад, навіть тимчасовий захист вони припиняють умовно з двадцять шостого року, але всі ті люди, які на ньому були, мають право, от починаючи вже зараз і далі, ще досить значну частину часу, переходити на інші статуси. Адже, по суті, сьогодні ось цей той самий рожевий папірець, про який всі кажуть, що це рожевий папірець, але, по суті, це protection temporaire, так, autorisation provisoire, він на сьогоднішній день еквівалентний до візи, так, візи longue durée, те, що раніше отримувалося в посольствах в Києві. Ось, тобто, по суті, ви зараз на, на тих самих статусах, і ви можете абсолютно спокійно далі просити будь-який інший статус. І це стосується всіх, всіх без виключення. <laughs> Ось. Що я раджу робити? Аналізувати свою ситуацію, якщо ви підпадаєте під звичайні титри, під паспорт талант, обов'язково змінювати якомога скоріше, щоб якомога менше часу зайняло сам процес прийняття рішення. Якщо ви з окупованих територій, вам пропоную справді змінювати на субсидіарний захист, якщо ви не хочете потім повертатися в Україну і ви бачите своє життя далі у Франції, але розуміти, що, наприклад, в двадцять четвертому році було подано тринадцять тисяч заявок, а утверджено, затверджено шість тисяч. Тобто на сьогоднішній день дуже довго приймається рішення стосовно субсидіарного захисту, і до цього треба бути готовими. Ви можете побачити всі плюси і мінуси, це абсолютно нормально. Ситуація і в цьому році цих запитів від українців буде ще більше. З нами поділилися останніми звітами. Я вам додаю цей останній звіт в лінк під цим відео, щоб ви могли побачити всі схеми, всі <laughs> криві, що куди зростає. Ну і, звичайно, наша головна національність на сьогоднішній день, хто просить субсидіарний захист, це українці, тому тут нічого нового для нас немає, ви просто можете ознайомитися з цими даними. І головний посил на сьогоднішній день, я сподіваюся, що це відео вам було корисне, що ви дізналися найголовнішу інформацію на момент лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і як тільки, а ці новини виходять досить часто, як тільки будуть нові новини, ми обов'язково будемо вас інформувати. Тому залишайтеся з нами, залишайтеся на каналах, залишайтеся на каналах в Телеграм, а також в Інстаграм. І до зустрічі! Бажаю вам гарного дня!